Вітаю, друзі! В цьому відео знов-таки продовження китайської теми. Але сьогодні мова піде про нормальний Китай. Нормальним Китаєм можна вважати демократичний Китай, ТАЙВАНЬ, який називається Республіка Китай. Пару слів буде про сам ТАЙВАНЬ, а далі про, знов-таки про зброю, про протистояння і про допомогу ТАЙВАНЮ, в першу чергу від Сполучених Штатів. Ви на моєму каналі VEKTOR UA. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. Буду за це дуже вдячний. Ну, а тепер поїхали про ТАЙВАНЬ. Республіка Китай – це островна держава, як воно офіційно називається, з обмеженим міжнародним визнанням. Територія тридцять шість тисяч квадратних кілометрів, тобто зовсім невеличкий, невеликий острівець, можна сказати. Населення приблизно двадцять чотири мільйони осіб, валовий продукт приблизно вісімсот мільярдів доларів. Це двадцять друга економіка світу. Для порівняння можна порівняти, що Україна от до агресії Руського рейху проти України в двадцять другому році валовий продукт за двадцять перший рік України був приблизно двісті мільярдів доларів. Тобто економіка ТАЙВАНЮ – це чотири України. Країна ТАЙВАНЬ є, чи будемо називати правильно, країна Республіка Китай є засновником Організації Об'єднаних Націй. І після заснування ООН вона була одним з п'яти постійних членів Ради безпеки. І це було до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли Республіка Китай була замінена Китайською так званою Народною Республікою. Ну, так, де-факто можна сказати, якщо так одним словом, то, в принципі, Сполучені Штати, коли вони хотіли перетягнути на свій бік Китай, величезний континентальний Китай в протистоянні з Совєтським Союзом, вони, вони тоді, ну, здали просто Республіку Китай, тобто ТАЙВАНЬ, і поміняли, зробили отаку рокіровку. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було скасовано військовий стан, ну і з цього часу починається демократизація країни. Ще такий момент, останній офіційний гарнізон Сполучених Штатів покинув Тайвань в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Ну і в тому ж сімдесят дев'ятому році Вашингтон переключив дипломатичне визнання з Тайбея на Пекін. Ну а тепер вже повертаємось на сьогодення, скажімо так. Сполучені Штати розглядають перспективи будівництва на Тайвані заводу по виробництву П З Р К «Стінгер». Підконтрольна оборонному відомству острова науково-дослідна організація Ен Сі Ес Ай Ес Ті відзвітувала про досягнення прориву в ракетних технологіях і може побудувати на своїй базі завод з виробництва П З Р К. У дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто вже досить швидко, в наступному році, Сполучені Штати планують направити команду на Тайвань для оцінки технологічних потужностей і мір кібербезпеки підприємств оцієї державної компанії. Ну і в разі відповідності американським стандартам сертифікації виробництво П З Р К може початись вже в дві тисячі двадцять шостому році. А тоді напад на Тайвань з боку континентального Китаю буде і напад на завод С Ш А, чи як? Це такий риторичний знак питання. З дві тисячі п'ятнадцятого року влада Тайваню, Республіки Китай, сам себе поправляю, мала намір закупити в Сполучених Штатах п'ятсот ракет для П З Р К «Стінгер», сто сімдесят вісім пускових установок та сто сімдесят комплектів систем розпізнавання свій-чужий. Однак тепер, після, згідно з з переданим в законодавчий орган, орган острова документом, Збройні сили мають намір додати до замовлення ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять ракет, а було всього п'ятсот, та п'ятсот сорок дев'ять пускових установок, а було сто сімдесят вісім. Ну і вартість угоди зросте, ну, не буду казати в в їхній валюті, які, яка називається новий тайванський долар, скажу зразу, в доларах С Ш А, контракт з чотириста вісімнадцяти мільйонів доларів до двох мільярдів ста шістдесяти мільйонів доларів.
Ну, Сполучені Штати підтримували і продовжують підтримувати контакти з владою Тайваню. Також США є головним постачальником зброї для Тайваню, для Республіки Китай. За оцінками, ну, я не знаю, наскільки варто про це говорити, ну, але за оцінками Міністерства закордонних справ Комуняцького Китаю, загальна сума американських військових поставок острову за декілька останніх років перевищила сімдесят мільярдів доларів. Оборонний бюджет, ще можна про таке сказати, оборонний бюджет Тайваню у дві тисячі двадцять четвертому році дев'ятнадцять цілих одна десята мільярда доларів. А на двадцять п'ятий заплановано двадцять цілих двадцять п'ять сотих, ну тобто двадцять мільярдів двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Цьогорічний двадцять четвертий рік це дві цілих сорок п'ять сотих відсотка від валового продукту, і вже три роки перевищує два відсотки і постійно зростає доля відсоток від валового продукту. А в двадцять п'ятому році буде вже три цілих двадцять шість сотих валового продукту. Тобто доля в валовому продукті. Отака, отакі цифри. А тепер е, така окрема тема про допомогу е, від Китаю е, за останні роки. Е, днями, до речі, е, президент Сполучених Штатів Джо Байден виділив Тайваню п'ятсот шістдесят сім мільйонів доларів на військову допомогу. Е, а комуняцький, до речі, лідер Китаю, Червоний імператор Сі, назвав Тайвань священною територією Китаю. Якось так, я не знаю, яке тут слово підібрати, пахне, не пахне, тут, я не знаю, русько-рейховськими заявками про щось там священне. Хоча Тайвань ніколи не був і не є китайським, і комуняцький Китай ніколи не управляв Тайванем, і що б там не казали китайські різні там чи історики комуняцькі, чи, чи їхні там лідери. Тобто Тайвань то Тайвань, а Китай то, то Китай. Ну а тепер про те, як допомагали Тайваню, Республіці Китай, Сполучені Штати за різних президентів Штатів. Візьмемо п'ять останніх. Серед п'яти останніх найменшу допомогу, почнемо з меншої до, до верхньої, найменшу допомогу, допомога виділялась за часів президента Клінтона, демократа Клінтона. вісім цілих сім десятих мільярда доларів за дві каденції. Тобто в середньому чотири кома тридцять п'ять мільярдів доларів. Ну, звичайно, це не значить, що воно равномірно було і в один термін, і в другий термін, але середня така, чотири тридцять п'ять. На другому місці, знизу знов-таки, це діючий президент, демократ Байден. За його один термін, за одну каденцію, шість цілих два десятих мільярда доларів. Ну, так, трошки в півтора, майже в півтора рази більше, ніж при, за часів Клінтона, ну, але все одно маловато буде. Третій, тут вже немає значення, чи знизу, чи зверху, з п'ятірки третій, це посередині. Знову таки президент-демократ Обама. тринадцять цілих дев'ять десятих мільярда доларів за дві каденції. Середня шість і дев'ять мільярда доларів. Четвертий вже президент-республіканець Джордж Буш молодший, п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда доларів за дві каденції знов-таки, ну і середня сім і вісім десятих мільярда доларів. Ну і більшої, найбільшої допомоги військової США виділили Тайваню за президентства Трампа. вісімнадцять цілих два десятих мільярда доларів за одну каденцію. Я на цьому фокусуюсь, бо вісімнадцять і два – це величезна сума під час республіканців. Я ні в якому разі не є прихильником Трампа, ну але проти фактів не попреш, як кажуть. Висновок можна зробити такий, що президенти-республіканці більше допомагають Тайваню, ніж президенти-демократи. Ну і ще така новина. На сьогодні Республіка Китай, Тайвань, очікує зброї з обіцяної виділеної допомоги на двадцять з половиною мільярдів доларів. двадцять з половиною мільярдів доларів в очікуванні. Ну і така вже мої такі думки, що чи не є тут умовна рука Байдена в побоюванні конфронтації з Китаєм.
Як те саме, якось так нам тут, українцям, бачиться, що в питанні надання зброї в більшої кількості Україні, якось так, щоб не сталося збільшення конфронтації з Руським Рейхом, може там і так. Я не знаю, я в цьому ракурсі так глибоко не копав, але просто у мене такі думки, що чи не є це стримування. З одного боку, я розумію, що виділені кошти при попередньому президенті і навіть при те, що виділено ці шість і два десятих мільярда при Байдені, це ж це підписані контракти. Тайвань багато закуповує зброї, виділяються йому зброї нової. Це ж не значить, що там вся зброя вже бувши в використанні і десь зі складів, є і зі складів, але є і нова. А та, що нова, її неможливо передати прямо зразу після підписання контрактів. На це треба час. Інколи цей час і два, і три, і п'ять років. Тобто тут з одного боку нічого дивного, але все одно ця сума, яка зависла, оці двадцять з половиною мільярдів, якось так підозріло велика. Ну, для мене так, я ж кажу, я дуже глибоко не копав. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Повторююсь, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте, ставте лайки, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Слава Україні, слава З С У і до побачення.